Як зробити підкладку під букви в Тік Тоці? Так, вибираємо тут. Хай буде фото, неважливо, ось тут. Вибираємо своє фото. Ну, ось у нас планерка. І тут буде далі. Далі ось буковки.
Я по-справжньому багата людина.
Пишемо там, воно мені вже щось включило, якусь музику. Пишемо
Я по-справжньому багата людина.
плани
Є вони.
на місяць, допустим. Есть, да? Тепер ось така в квадратику А буковка, натискаєш раз, натискаєш другий раз, і ось воно з'являється. Натискаєш готово. І ставляєш куди хочеш там. Так. Також потім, ну, у мене так, може, у вас трошечки по-другому на смартфонах буде, редагувати. І можеш колір ось вибрати, допустим, синій. Готово. І все.